Огляд дошки Ганзі або Гензі, як її називають. Вводимо в пошуковому рядочку адресу сайту і в правому куті натискаємо «Старт Гензі». Після цього ви потрапляєте в таке середовище, де вам потрібно буде пройти декілька етапів. Натискаємо стрілочку в правому нижньому куті, далі, далі, далі на блакитну стрілочку. І після того, як ви опинитесь на білому полотні слайду, це і є наша дошка, яку можна використовувати на уроці прямо без реєстрації. Який ж функціонал цієї дошки без реєстрації? Внизу є панель інструментів, яку ми можемо використовувати прямо на уроці, і вона більш-менш звична. Ось подивіться, можна використовувати, вставляти відразу листочок. Якщо вам не підходить ширина рядка, в правому куті можна змінити висоту рядочку, зменшити, збільшити. Для маленьких дітей зручно, коли широка клітка, для більш старших уже можна зробити вузьку клітку. Навіть у цій дошці є схоже щось на нашу косу лінію для початківців, де є ось такі рядочки з допоміжною лінією. Тобто ви можете відразу вставляти листок, який вам потрібно на урок. Можна вставити кольорову дошку. Натискаємо на вкладку «Кольор» і вибираємо той колір, який вам потрібно. Можна замість дошки вставити навіть фотографію бікграунд, який вам підходить до теми сьогоднішнього уроку. І все це без реєстрації. Щоб змінити слайд, натискаємо на внизу в правому куті, там, де у нас є перелік слайдів один з одного, і натискаємо на новий слайд. Знову таке біле полотно у нас з'являється. Ось внизу панель світлофорчик – це панель швидкого доступу для взаємодії фідбеку з учнями. Там є дуже багато функціональних кнопок. Це і світлофор, який можна використовувати на уроці, і рівень шуму, де ми можемо проставити, як можна працювати тихо, голосно чи зовсім тихо. Якщо вімкнете перекладач «Українська мова», вам буде перекладати на українську мову, але зазначу, що тоді може бути некоректно працювати генератори різних завдань. Також у панелі швидкого доступу ми можемо брати секундоміри, тобто відкрити цю дошку і поклацати оцю панель швидкого доступу, яка є внизу уже готової дошки. Це і секундоміри, і пісочні годинники, і звична панель фігури, гумка, затирачка, де можна стерти те, що намалювали, використати різні фігури, олівець для малювання, який можна брати різної товщини. Тобто це така функціональна дошка, яку можна використовувати на будь-якому з уроків. І це все ми ще не заходили у панель бібліотеку. Дуже можна працювати з текстом, друкувати, і панель редагування для тексту широкий, похилий, можна вставляти навіть посилання, за допомогою яких ви зможете переходити на іншу гру чи на інше на інший сервіс, який потрібен на уроці. Так само, як у звичній панелі скріпочка, ми переходимо, наприклад, будь-який сайт, я зараз копіюю, вставляю, і після цього з дошки ви можете легко перейти саме на нього. Тобто тут можна повноцінний урок зробити самому або знайти вже готовий у бібліотеці, відредагувати під себе. Далі, у цьому ж можна використати і бібліотеку. Унизу намальовані такі книжечки, це буде бібліотека. Коли ми в неї зайдемо, у вас буде дуже багато активностей. У лівому краю, у полі вибору ставимо галочку на Tool, і тоді вам буде відкриватися менший вибір з цих інструментів, які активності можна використовувати прямо на уроці. Малюнки інтуїтивно зрозумілі, піктограми, які підказують, що можна зробити. Ось дуже цікава це побудова фігур. Можна за заданим планом будувати фігури, а можна відключити в налаштуваннях сеттінг і вже будувати самому. Наприклад, вчимо цифри, можна зробити модель цієї цифри. Вчимо букви, можна зробити модель цієї букви. Дітям такі завдання, звичайно, будуть до вподоби. Ось ми просто натискаючи пальчиком, передаючи керування дитині, можна змоделювати ось таку цифру, яку можна потім покрутити, зробити вищою, зробити нижчою, додати фігури. Це такий функціонал у безкоштовній версії, навіть без реєстрації, який доступний прямо на уроці, можете його використовувати. У бібліотеці, нагадую, щоб її знайти, це книжечки внизу, можна знайти і інші функціонали. Я додаю новий слайд, там, де у нас записані слайди, опускаюсь нижче і обираю за малюнками те, що мені цікаво. Ось я бачу десяток яєчок, і це можна зрозуміти, що це десяток буде вчитися, те, що я показувала в попередніх відео. Ось ми змоделювали число 22, і дитина може моделювати цифри двоцифрові, троцифрові, одноцифрові. В налаштуваннях ви обираєте, чи це будуть низки, чи це будуть десятки, чи це будуть сотні, чи це будуть яйця, <laughs> чи це будуть одиниці, тобто те, як вам зручно. Можна самому створювати ці числа, це все в налаштуваннях, шестерінка в лівому куточку змінюється. Можна самому генерувати числа за допомогою кнопки «Генерувати», а можна давати дітям завдання змоделювати число, назвати його, а потім перевіряти. Я додаю новий слайд і дивимося, які ще активності є. Натискаємо на значок «Бібліотека» і можемо взяти циркуль, яким можна креслити коло прямо на уроці, коли вчимо тему циркуль. Можна брати лінійку, можна брати транспортир. Тобто в цій бібліотеці ви обираєте за іконками те, що вам до вподоби. Ось правда, брехня, можна грати в гру прямо на уроці, заповнити або готуючись до уроку. І можна за оцими значками побачити, що воно й до чого. Можна навіть вікторини створювати, змінювати колір забарвлення, відкривати генератор ось таблиці множення, перевіряти дітей на усному рахунку. Тобто функціонал дошки дуже-дуже багатий.
Якщо не реєструватися, то ви не зможете додати відео, вас попросить реєструватися, і не зможете вставити фото свого зошита, свого завдання, тобто це потрібно для реєстрації. Реєстрація дуже швидка через Google аккаунт, тому рекомендую зареєструватися, щоб використовувати повністю цю дошку. Ось я пробую скопіювати, наприклад, зображення і вставити через кнопку Ctrl-V, ну, щоб використовувати його потім на уроці, але мені безкоштовній, без реєстрації не дає цього зробити. Додаю новий слайд, пробую кнопкою Ctrl-V вставити, але воно не дає, показує, що потрібна реєстрація. Але і без реєстрації можна використовувати ось ці панельки швидкого доступу в бібліотеці, обирати ті завдання, які вам до вподоби, ви самі перелистаєте їх, перегортаєте. Тут і рахівнички різного виду є, і ігри меморі, навіть гроші можна рахувати. Тобто дуже така багата дошка, яка стане незамінною і на уроках математики, і на уроках мови, і з нею можна працювати навіть без реєстрації, тобто швидко відкрити і трудитися прямо на уроці. А якщо зареєструєтесь, можна додавати зошити, можна зберігати урок, можна завчасно приготуватися, зберегти в папку і використовувати ці на уроках завдання.